Нова заява Арахамія про мобілізацію. Людей ТЦК не влаштовує на вулицях, тому вони вигадали цей законопроект.
ТЦК на вулицях не влаштовує людей. Ми це знаємо. І ми шукали альтернативний шлях, яким чином зробити так, щоб вони не по вулицях не вихватували людей, а робили так звану заплановану мобілізацію, в тому числі не тільки по цій хвилі, а будь-яким іншим можливим хвилям і демобілізації також. Для цього треба всіх мати в одній системі. Ми прийняли вже закон 10062, який дозволяє зробити в реєстрі оберіг у Міністерства оборони всіх військовозобов'язаних. Вони мають потрапити в реєстр і отримати так званий сертифікат захисника. Якщо ви пам'ятаєте, у нас коли ковід був, всі мали ходити з таким згенерованим сертифікатом, який показував, чи ви вакциновані, чи ні. От саме таким чином, тобто буде сертифікат, який зайдуть або через інтернет, або піду до ЦНАПу найближчого, або піду до ТЦК і отримаю цей сертифікат. Для чого це? Для того, щоб ми зрозуміли, скільки взагалі людей, які можуть теоретично, в теорії бути призвані. І таким чином спланувати так звану смарт-мобілізацію, тобто розумну мобілізацію, яка дозволяє сказати мені, наприклад, дивись, Давид, ти зараз не в першій черзі, але тебе можуть призвати там через рік. Тоді йди, наприклад, і готуйся, вже можеш тренуватися там і таке інше, рішати свої справи. І так ми можемо заплановано до цього підходити. Тобто ми, але якщо ми десь зробимо суто добровільно, ми очікуємо, розуміючи, що люди намагаються зараз і ховаються, і багато приховують свої, навіть, знаєте, там зараз є такий певний спалах того, що люди не хочуть бути оформлені офіційно в компаніях, тому що це підвищує шанси бути мобілізованими. Вони працюють неофіційно. І для того, щоб ми, розуміючи, що добровільно це робити ніхто не буде, треба якийсь певний примус до цього.